Мої вітання. Сьогодні ми з вами зробимо, почнемо робити базу даних факультативу, а саме створимо таблиці. Під цим відео буде інструкція, кожна дія буде продубльована скріншотом, тобто вона дуже детальна, як можете побачити, повністю, повністю все це буде у вас під відео, тому ви зможете зорієнтуватися. Так, ну а ми почнемо з першого етапу, це створення самої бази даних. Відкриваємо наш додаток LibreOffice, бази. Ось так він виглядає. У створеному віконечку ми обираємо «Створити нову базу даних» і натискаємо «Готово». Далі ми повинні зберегти нашу базу даних з ім'ям. В нашому випадку це будуть факультативи, або давайте так, практична робота, факультативи, та напишіть своє прізвище. Натискаємо «Зберегти», і у нас запускається база даних. Наша наступна дія – це створити три таблиці. Відкриємо все, що я сказав, все це у нас описано. А, і тепер починаємо. Тут повністю, повністю все я описав. Отже, перша таблиця буде у нас студенти, у неї повинно бути наступні поля. Код студента, прізвище, ім'я по батькові, адреса, телефон. Власне, ось ці поля ми з вами і повинні зробити. І одразу тут ми повинні створити ключовий, ключове поле, тобто первинний ключ. Первинний ключ на полі код студента. Тож давайте приступимо. Отже, обираємо створити таблицю в режиму дизайн, в режимі дизайну. Далі заповнюємо відповідно код студента. Наступне буде у нас прізвище, ім'я, по батькові, адреса і телефон. Так, відповідно, код студента ми обираємо ціле, все інше лишаємо як текст. Натискаємо навпроти код студента правою кнопкою миші, первинний ключ, зберегти і обираємо тут студенти. Друкуємо. Натискаємо ОК і закриваємо. Наша табличка з вами готова. Відкриваємо її і заповнюємо відповідно до зразка. п'ять-десять записів повинно бути. Заповнюємо обов'язково за рядочками, тобто за записами. Ні в якому разі не проставляємо тут один, два, три, чотири, п'ять і тому подібне. Тому що бази даних ми знаємо, що у нас є таке правило. База даних заповнюється не за полями, а за записами. У вас може виникнути помилочка. Ну і давайте для прикладу запишемо.
Перший студент буде у нас Іван Іваненко. Іван Іванович, нехай так і буде. Адреса. Адреса у нас буде формат вулиця, повне слово, далі назва самої вулиці, будинок і квартира. Нехай це буде вулиця Шевченка, будинок двадцять три, квартира п'ятдесят шість, нехай буде. Ну і відповідно заповнюємо якимось довільним номером. Нехай так буде. Так, що нам ще необхідно зробити? Нам необхідно тепер взяти, розтягнути тут телефон, розтягнути адресу, щоб вона повністю у нас поміщалася. Також налагодити ось тут по іменам, тому що може бути імена трішки більше. І ось таким чином заповнюємо повністю всю таблицю. Далі переходимо, так, тут зберігаємо, далі створюємо нову таблицю. А, і відповідно до зразка заповнюємо, давайте, щоб я не переписував, я виведу це на екран. Відповідно до зразка ми створюємо з вами ще дві таблиці. Перша – це предмети, бачимо поля, бачимо ключове поле і приклад заповнення. І навчальний план. Знову ж таки, ми тут повинні з вами заповнити, тільки тут уже буде нам легше. А код студента у нас всього дев'ять студентів буде, відповідно, дев'ять студентів ми тут і записуємо. А слідкуйте за тим, щоб студенти не повторювалися. В такому випадку у нас може бути задвоєння. Наприклад, один студент може відвідувати один і той самий предмет, тобто один і той самий факультатив. Ну, такого не, не повинно бути. Якщо у нас тут буде один, два, три, взагалі у нас тут ключове поле, тому давайте, щоб він не повторювався. А ось код предмета, в принципі, ну, може повторюватися, тобто, ну, в даному випадку ми можемо з вами сказати, що перші три студенти відвідують у нас перший факультатив, наступні три другий факультатив і останні три третій факультатив. Оцінку ми також бачимо. Ну і ось також я вам пам'ятку також написав. Так, наступне, після того, як ми його створимо, ми повинні а, зробити зв'язок даних. Давайте зробимо це. Отже, студенти у нас заповнені. Далі предмети у нас створені. І також навчальний план заповнений. Тож, тепер нам необхідно зв'язати між собою ці таблички. Натискаємо засоби, зв'язки і додаємо сюди всі три наші таблиці.
Так, для того, щоб повністю були всі видні поля, ми можемо зробити ці таблички побільше. Так, і відповідно навчальний план буде доцільно розмістити посередині, і ми робимо наступне. Код предмета з'єднуємо з кодом предмета. У нас утворюється зв'язок один до багатьох. Код студента з кодом студента. Тут зв'язочок буде один до одного. Зберігаємо цей, цю схему даних і закриваємо. Власне, перша практична робота по створенню таблиць і зв'язуванню їх у нас завершена. Наступне будемо робити запити.